Цей аудіоматеріал є засекреченим. Особа, що розповсюдить його у медіа, буде покарана згідно чинного законодавства Трисвітньої імперії, Британії і Японії. дванадцятого липня дві тисячі сімдесят п'ятого року було здійснено операцію В К Берештополь, під час якої агентам Венніца і Б. Криску вдалося забрати перфокасету з архіву Перфотополь міста Берештополь, Румунія, без пошкодження матеріалу. На цьому аудіоматеріалі була певна інформація, через яку одна з найвищих державних структур О Ф С С В, Служба спеціальних випадків, прийняла рішення знищити перфокасету, але та зникла так само швидко, як і з'явилась. У дві тисячі сімдесят п'ятому році перфокасета невідомого походження з літерами на її задній частині Роман Ендерман Фродіус з'явилася у архіві перфокасет Перфотополь, після чого там було побачено велику кількість людей без розпізнавальних знаків. Агенти Веніца і Бекриску змогли пробратися до архіву до того, як невідомі особи встигли знайти матеріал, та їм довелося відстрілюватися від них, так як повністю без шуму виконати місію не вдалося. Аудіоматеріал буде запущено через мить. Прослуховування цього матеріалу дозволено лише перевіреним особам С З Н Б Трисвітньої імперії. Нагадуємо, поширення цього аудіоматеріалу у медіа карається чинним законом Трисвітньої імперії, Британії і Японії.
Мене звати Роман Тендельман Фродій. Я хотів би розказати більшості про своє життя. День, це, здається, був дві тисячі двадцять, так, це був дві тисячі двадцять третій. Загін мав пізніше бути створений для певної мети. Сказано. Загін складався з нас трьох осіб. Це з мене, Фродія, з мого, із моїх двох товаришів. Одного це Остап Луческу, Ніця Юрія, бо що ми його звичайно називали Юрко, і агента Володимира. Я вже, якщо чесно, забув його прізвище, здається, і найпершою місією було відправитися в одне місце, яке що знаходилося в Івано-Франківську. І нам говорили, що один з зрадників України, якого звали Микола Азаров, його, що його було нарешті знайдено. Ненависті сказали, що ми будемо вищі за це і ми пов'яжемо його.
Але коли ми прибули на місце, то місце виглядало доволі якимось таким підозрілим, так як нам було дозволено, щоб ми вбивали осіб, що там будуть знаходитися, якщо це буде обов'язково, а це і було обов'язково. І ми пробралися в певне місце, де мій товариш Юрко, він трохи, ну, я так само і так само Володимир, ми трохи очманіли від того, що ми побачили, адже ми побачили, що вже почався кінець, тоді вже почалися вибухи. Коли вони всі, всі ті от бази дізналися, вони почали підривати все до біса, вони, вони почали розстрілювати всіх людей, що знаходяться, ну, грубо кажучи, вони всі вбивали. Вони вбивали включно з дітьми. Коли ми старалися, коли ми йшли по тих вулицях, ну, я коли я, ну, що йшли, ми бігли, вони виходили зі всіх сторін, вони, ну, вони кидали гранати в вікна, вони ламали вікна, вони підривали будівлі, вони кидали, просто вони кидали міни абсолютно всіх усіх. Знищені уесівці, вони почали здаватися, адже їх почали придушувати. Ну, і таким чином дев'ятигодинна світова війна закінчилась. Але я би ще хотів розповісти про подію, що відбулася доволі недавно зі мною. Ми з донькою моєю, Мариною Ендельман, ми поїхали до Мексики, про яке йшли, як би це сказати так, певні чутки, що це місце якесь, місце говорив, що це прокляте місце, туди не можна йти в жодному разі, бо це там лише смерть очікує нас. Ну ми туди пішли. І одною невеликою стояла, ну, навіть не то, що стояла, а була така певна, як би це навіть так сказати, не сфера, а об'єкт, який не нагадував те, що могло бути би створене людиною. Не можна було це просто побачити на озброєне око. Ми туди вирішили зайти, але
Пізніше я пам'ятаю, що сталося, коли ми зайшли в той об'єкт.
лежав непритомний е, біля цього об'єкту, але коли я відкрив свої очі, то цей об'єкт мій вже був весь в вогні, весь підірваний. А моя донька, вона після цієї події, вона стала якась, ну, як би це сказати, вона перестала багато говорити, вона перестала виражати будь-які емоції.
То ті от, то ті от поліцейські, вони побачили мою доньку от взагалі без жодної подряпини, без жодного, ну, без жодного пошкодження, але мене в таких от всіх ушкоджених, таких неймовірних, вони, вони нібито зрозуміли, що відбулося, і моментально знали, де ми були, і сказали: добре, присядьте, присядьте, а вас я вас зараз дещо запитаю. І сказав він до, до відео, що він зараз дещо запитає, і мене поставили, ну, за мене рани почали загоювати, а вони почали там говорити в іншій кімнаті. А потім сказали, що е, вам бажано вертатися, е, вертатися назад, але я не можу ніяк взагалі згадати, що саме. Бо таке враження, ніби в мій мозок хтось заліз і обрізав ту частину пам'яті. Що ж це могло бути?